Добрий вечір. Середа, 3 липня. Час підбивати підсумки. З вами Оксана Мотрук і теми дня сьогодні такі. Від світанку до сутінків у Чернівцях для тролейбусів запровадили комендантську годину. Воно каратиме суддів, хабарників та міліціонерів на хаб. У Чернівцях запрацювало антикорупційне бюро. Дитинство австрійське, молодість румунська, зрілість радянська, а старість українська. Житель села Коровія сьогодні відсвяткував століття. Комендантська година у Чернівцях. Відтепер тролейбусні маршрути 2 та 4 їздитимуть до 9:30 вечора. А отже, їхні пасажири повинні планувати своє життя саме до цього часу, аби не ходити нічним містом пішки. Тішить, що все це тимчасово. Для чого необхідний такий експеримент, знають журналісти ТВА.
Зазвичай до 9-ї встигає вирішити усі свої справи Світлана Доскач. Більше турбується про сина, який то на роботі затримується, то з друзями гуляє допізна.
Звичайно, що це виручало, що десь можна було в якийсь час попасти вже після 9-ї на той тролейбус.
Про комендантську годину жінка чує вперше і намагається знайти плюси у такому нововведенні. Маршрутки – це альтернатива і часто навіть краща, але не для всіх, додає вона.
Є такі обставини, які змушують добиратися пізніший час. І важко дуже деяким людям, які не мають можливості оплатити маршрутку.
Раніше тролейбуси курсували до 11-ї вечора. Пасажирів у цей час практично немає, а електрики нагорає, дай Боже, аргументує директор тролейбусного управління Іван Іванічак.
Ми зробили те саме обстеження і прийшли до висновку, що треба зменшити у цей час.
Запровадили таке правило з 1 липня, тобто 3 дні тому. Єдине, що чернівчани про це ні сном, ні духом.
Ні, я не знала.
Не знаю, я не їжджу тролейбусом.
Перше чую, дякую, що попередили.
На таку економію люди реагують теж по-різному.
Наверное, Папиеву так нужно или Януковичу.
Якщо це прораховано і є якийсь економічний ефект від цього, то, мабуть, треба до цього прислухатись.
Зараз літо, багато молоді гуляє і важко добратися вже додому.
Я думаю, що нормально, в нашому місті достатньо служб таксі, щоб можна було легко добратися кудись.
А хто не має коштів на таксі?
Ну, тоді не знаю.
Ну, 9 так 9, ну что поделаешь. Не мы решаем.
Поки що рух двійки та четвірки до 21:30 – експеримент, який триватиме 2 місяці по 1 вересня. У разі вдалих результатів та відсутності скарг такий графік роботи стане постійним. Ірина Сайда, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.
Поки експериментують над тролейбусними маршрутами 2 та 4, депо готується до переходин. З проспекту Незалежності воно переїжджає на вулицю Комунальників. А все тому, щоб зменшити витрати. Про це телефоном повідомив директор тролейбусного управління Іван Іванічик. Поки очільник комунального підприємства не дає жодних коментарів, мовляв, клопотів із переїздом забагато і часу більше ні на що не вистачає. Попри те, що переїзд розпочався тиждень тому, завершиться він не раніше 12 липня. Поки відомо, що з проспекту переїжджає адміністрація, служба руху, служба безпеки, відділ охорони праці. Утім, і надалі обслуговуватимуться тролейбуси 3 та 5 маршрутів. Решта будуть у депо на вулиці Комунальників. Переїзд завершиться приблизно за 2-3 тижні. Нагадаємо, вся територія тролейбусного депо на проспекті Незалежності належить міській раді. Ремонт горить і не тільки тому, що спека на вулиці. Фонтан на центральній площі почали реставрувати 2 тижні тому. І усі підготовчі роботи, зокрема гідроізоляцію дна, стін та фундаменту, виконано. Наразі кладуть плитку та ремонтують гідрообладнання фонтану. Єдине, невідомо, чи надовго вистачить людської праці і витрачених коштів, адже скелет фонтану розсипається наче з цукру. Проте майстри виконують своє завдання, аби вкластися в терміни.
Планується до Петра, але ми не знаємо, чи встигнемо. Ну, ми стараємося.
Народний контроль антикорупційне бюро України не змогло стати офіційним органом. Проте у ролі громадської організації активісти планують позвільняти та покарати ледь не всіх корупціонерів країни. Правда, для цього їм потрібні свідчення та звернення людей. Бюро буде створене у кожному районі і реагуватиме на найменші прояви зловживання чи хабарництва. Зле, що без втручання міліції судів не обійтися, а на них досить часто нарікають.
Серед країн, яких сприймають як корумповані, виявились Колумбія, Україна та Бразилія. Про це свідчать британські дані аудиторської компанії. І попри це Верховна Рада відмінила законопроект про створення Національного антикорупційного бюро, яке мало б вирівняти владу Україні. Виходить парадокс: чиновники скрізь і повсюди заявляють про боротьбу із зловживанням та корупцією, та коли доходить до реальних дій, ховаються за спинами сусідів. Відповідний проект постанови підтримали лише 166 депутатів при необхідних 226. Голосувала опозиція та двоє від Партії регіонів.
В даний момент громадськість, яка не довіряє правоохоронним органам в якійсь мірі, низький рівень ефективності діяльності цих органів і судових органів. Я думаю, що до громадських, до нас, по крайній мірі, будуть звертатися. І у нас буде певна інформація, у нас буде свого роду аналітичний центр, який буде це аналізувати, так би мовити, все те лишнє відкидати. І якщо буде щось таке цікавий момент, ми будемо співпрацювати і будемо добиватися Так мовити, бажаного результату.
Президент Янукович неодноразово заявляв про необхідність створення такого органу, та щось, очевидно, не склалось. Крім того, депутати не підтримали проект про антикорупційну люстрацію, де йшлося про перевірки доходів та видатки державних чиновників і їхніх родин.
Ми пропонували законопроект про створення Національного антикорупційного бюро, єдиного органу для боротьби з корупцією. Зараз ці повноваження розподілені між шістьма органами, і все, що вони зробили, очолили цю корупцію.
Активним борцям з корупцією довелось створити громадську організацію, повноваження менші, але ентузіазм той же. По Україні майже у кожній області створили управління, на Буковині вже взялися формувати районну сітку. Своєрідних оперативних працівників не буде, натомість антикорупціонери будуть приймати звернення від постраждалих чи ображених. А у статуті одним абзацом прописали таке.
Звертатись до відповідних органів та посадових осіб із вимогою розглянути питання про звільнення посадових службових осіб державної влади або місцевого самоврядування, правоохоронних органів чи суддів у разі виявлення обласним управлінням, тобто нашим управлінням, встановлених законодавством України підстав припинення їх служби або повноважень.
Поки фінансування відсутнє, хоча на гроші розраховують, адже на альтруїзмі далеко не заїдуть, та й самі можуть спокуситись на заборонене. Поки придумали такий графік, що вівторка у Чернівцях у провулку Складському 1А на третьому поверсі спеціальний фахівець збиратиме та аналізуватиме інформацію. Анатолій Нікіфоряк, Олег Сташкевич, Іван Морараш. Теми дня ТВА.
Кордон не біда, якщо є підвода. Прикордонники відділу Красноїльськ затримали чоловіка, який за допомогою воза намагався перевезти в сусідню Румунію 20 ящиків цигарок. Коли порушника помітили, він кинувся навтьоки. Під час пошукових заходів у 30 метрах від державного кордону було знайдено 10 пакунків з цигарками марки «Вічерой». Згодом прибула і група реагування, яка вже у 250 метрах від держрубежу виявила підводу та ще 10 пакунків з контрабандними тютюновими виробами. Також затримали чоловіка без документів, який, можливо, причетний до протиправної діяльності, є власником воза та 20 ящиків з цигарками. Його долю вирішить суд. А сьогодні вранці прикордонники відділу Селяти на відстані 100 метрів від кордону виявили ще 6 ящиків цигарок, які невідомі збиралися переправити до Румунії. Усю вилучену тютюнову контрабанду передадуть компетентним органам. 36 тисяч з половиною світанків. Протягом 100 років їх зустрічав Флор Ілліч Левіцький у селі Коровія. Він народився 3 липня у далекому 1913-му, ще за австрійських часів, а сьогодні святкує столітній ювілей.
Дитинство австрійське, молодість румунська, зрілість радянська, а старість українська. Все впродовж 100 років. Їх Флор Ілліч прожив у селі Коровія, працював у колгоспі і з власного досвіду знає, як цінувати кожну крихту хліба.
Жив і добра, і зла.
І добра, і зла було.
І зла. Було ж Раз у 2 дня кушав кусок хліба. Через 2 дня, не через день. Через день ще ні полбіди.
Любив землю. Був, я кажу, перший раз, як тато мені розказував, був їздовим, потім через пару років був бригадиром, десь 30 років був завтоком. І всі люди його поважали по сьогоднішній день, поважають його.
Ще вчора ювіляр у городі полов бур'яни, а сьогодні святкує власне століття. Привітати чоловіка прийшли чимало гостей. З ними згадував минуле у світлинах. До речі, людей на фото бачив і впізнавав без окулярів.
В армії. Це моя мама, сестри, брат.
Власну ж сім'ю створив аж у 39 років, до тих пір парубочив. Попри це, пан Флор може похизуватися справжнім багатством – дочкою, п'ятіркою онуків та 7 правнуками. Для них він став хорошим батьком та наставником.
Він мене привчав до роботи. Я з маличку бачила, як він на городі завжди працював, і старалась повторювати за ним. Ну, іноді в мене так виходило, він іноді мені допомагав, де міг там сварив трошки.
Сьогодні ювіляра прийшли привітати гості, серед них і місцева влада. Бажали прожити ще як мінімум 50. Пан Флор, на жаль, побажань не чув через проблеми зі слухом, однак розумів, хто і чому до нього завітав, тому щиро дякував їм, а також казав мудрі речі.
Нічого. І це пройде.
Олександр Ткачук, Іван Марараш, теми дня, ТВА.
На Артполі цього року обіцяють 5 днів музики, поезії і мистецтва. 11-й за рахунком фестиваль уже за тиждень стартує в селі Уніж, що на Прикарпатті. Про цілодобову зайнятість та навіть можливість заробити вже за мить.
Минулого року на ювілейному 10-му артполі фестивалило одразу 3,5 тисячі небайдужих до мистецтва. Цьогоріч оргкомітет розраховує на більше число охочих. А ще підкреслює, що разом із кількістю змінюється і настрій публіки, бажаючих відлежувати боки стає все менше.
Нарешті відбувається, коли немає пасивної публіки, взагалі немає публіки. Я не хочу, я хочу приїхати як споживач. І артистів, які виходять на велику сцену. Тобто і артисти, актори, музиканти, художники планують приїхати і побути більший час на фестивалі, бо, можливо, познайомитися, народити якісь ідеї або потрапити в якусь ситуацію якогось проекту. І тому ця атмосфера, вона якраз і є неповторна, і цим фестиваль відрізняється.
Упродовж 5 днів з 10 по 14 липня на території невеличкого села Уніж Івано-Франківської області зайнятись буде чим. Чого варті лише десятки майстерень, де можна буде і поспівати, і на музичних інструментах-овочах пограти, і повітряних зміїв навчитись майструвати. А екс-директор букініста Марина Львівна додає свій майстер-клас із незвичного читання книг. Незвичність у неформальності та максимальній театралізованості такого читання.
Спеціально для цього підібрала кілька цікавих пригодницьких оповідань, що найкраще пасуватимуть фестивальній атмосфері.
Там є багато заняття для дітей. Я бачила, вони ліплять з глини, вони малюють, вони там, мабуть, якісь ще декупаж, щось таке схоже робили, і на камінчиках, і без камінчиків. Тобто ніби є багато забав. Але, може, я подумала, одне одному не буде заважати.
А ще Лібанова пропонує книгу фестивальних хронік писати паралельно, формуватимуть її з найяскравіших вражень.
Однозначно, це кращий фестиваль, який десь аутдоровий, такий, який проводиться за межами міста. То це інший світ, і хоча б те, що просто побути певний час провести в тому колі людей, він вартує того. Окрім того, якщо ви творча людина, то це дуже велика нива для пошуку якихось нових проєктів, якихось нових людей, з якими ви можете співпрацювати згодом.
Олександр переконує, що однаково насиченою та цікавою програма буде і вдень, і вночі. Літературні читання, що розпочинатимуться опівночі, наситять усіх спраглих до поезії, а виступи фольк-рокових гуртів України та Європи підірвуть навіть найскептичніших.
Чернівці більше представлені на артполі, і чернівецька публіка більше знає про артполе. І артполе вже третій рік поспіль буде географічно безпосередньо дуже близько до Чернівців, тому що раніше це була Одеса, Вінницька область або там в Карпатах, а тепер це ось майже під боком.
Доречно буде захопити власний намет. А аби не заблукати по дорозі на артполе, варто зазирнути на сайт artpolefest.org та обрати найзручніший для вас маршрут. Там можна уточнити і ціну п'ятиденного задоволення, і ще прагматикам на озброєння. На артполі можна буде ще й заробити. Для цього достатньо запропонувати та організувати незвичну майстерню, адже мистецька співпраця та творіння нового українського арту і є головними цілями фесту «Артполе». Олена Крохмаль, Іван Морараш, Теми дня, ТВА.
Найкраще знання засвоюються на практиці, вирішили рятувальники з медиками, тому дали можливість дітям продемонструвати свою поведінку і дії в разі виникнення надзвичайної ситуації. В одному з дитячих таборів Новоселицького району провели своєрідний майстер-клас. Дітлахам нагадали основні правила безпеки під час відпочинку на воді, у лісі, в побуті, як діяти у разі пожежі чи у випадку виникнення іншої надзвичайної події. Після теорії взялися за практику. Малеча вчилася робити непрямий масаж серця та штучне дихання, а також самотужки за допомогою вогнегасника гасити умовну пожежу. Наприкінці заходу дітям показали справжнє рятувальну спецтехніку, одяг та інвентар.
По-перше, ефектно, цікаво і насущно. Тобто ми мало про це знаємо. Я особисто для себе здобув дуже багато цікавої інформації, в сутності і про машину, і про те, як гасити, і про те, як робити першу допомогу. Тобто, і впевнений, для дітей це буде дуже корисно. Тому що ми, здається, знаємо як, але насправді як не знаємо.
Йому 85, і живопис для нього – це автобіографія. Буковинському художникові Альфреду Ціславу байдуже портрет чи пейзаж. Головне, щоб від його картин людям на душі ставало світліше. Чоловік не любить витребеньок, а тому творить у реалізмі. Щемно ставиться до морської тематики, що й переважає на виставці, яку від сьогодні презентовано у художньому музеї. Серед 45 картин експозиції немає фавориток, бо найцінніша
Мабуть, та, що ще не написав. Та ще в армії так влікався. Потім прийшов, поселився в Феодосії, в Криму. Там поступив, там школа художня при галереї. Там учився. Ну, а в основному самообразование.
Художник певен, що кращого вчителя за життя немає, а ще критика та самоіронія добре допомагають відбутися у мистецькому плані. У Чернівцях пан Ціслав з особистою виставкою вперше. Ознайомитися з експозицією можна впродовж місяця. І на завершення випуску нагадаємо про теми середи. Від світанку до сутінків у Чернівцях для тролейбусів запровадили комендантську годину. Воно каратиме суддів, хабарників та міліціонерів на хаб. У Чернівцях запрацювало антикорупційне бюро. Дитинство австрійське, молодість румунська, зрілість радянська, а старість українська. Житель села Коровія сьогодні відсвяткував століття. Ми прощаємося ненадовго, зустрінемося у темах дня на телеканалі або ж на сторінці ТВА у Фейсбуці. Творіть своє життя у яскравих кольорах.